Кажеш, України не існувало? Тоді слухай уважно. Київ – столиця Русі з вісімсот вісімдесят другого року. Заснований предками сучасних українців. Москви ще не існувало. Вперше її згадали у тисяча сто сорок сьомому році. Це було дике прикордонне поселення серед боліт. Українці століттями боролися за свою мову, культуру та землю. Але у тисяча сімсот двадцять першому році Московія вирішила просто вкрасти нашу історію. Триста років нас намагалися стерти. Петро Перший заборонив друк українських книг. Московія перейменувалася на Росію, щоб привласнити історію Київської Русі. Катерина Друга знищила Гетьманщину. Росія знищила Запорізьку Січ, щоб стерти козацьку державність України. Валуєвський циркуляр. Української мови не існує. Офіційна заборона української мови у друці. Емський указ. Повна заборона української